По чисельним вашим проханням дзвонили мені, сьогодні дзвонили, чоловік, мабуть, шість або сім, і пишуть: оберіг на коня. Найшла я в записнику діда старий його провірений оберіг заговор на коня. Я пам'ятаю, ще в дитинстві була в нього завжди ж я е, приїжджала в село, і він завжди конюхи е, приводили коней до нього. Всегда він, тільки оця підкова, це ця підкова, бачите, старінна дуже. Бачите, дивіться. Бачите, це осталося від нього. Тут у мене теж те, що я не можу вам показати. І тут так ставлю оберіг на вашого коня. Хто прослухає, поставить дякую, оберіг буде поставлений на вашого коня. І так, ставлю оберіг. Тільки для своїх підписників. Ой ти, мати земля, по тобі йде тропа, а по ній йде мій кінь, ім'я коня вашого. Напої, накорми, збережи, хай ніде він не блукає, не плутає, тільки йде до мого дому, до мого двору, вовкам, вовкам його не драть, людям чорноглазим не глазеть, ворогам не воровать. Як я його привів, так я його увів. Моє слово сильне проти тисячі слов крепкое. Замок ключ. Все, оберіг установлений. Хай буде здоровий, служить вам для радості, для добра, для багатства. Все буде добре.